Слава Україні, шановне панство, дай Боже здоров'я добрим людям, наш проєкт проти англізму. Нині мила посуд, шановне панство, і оце вімкнула собі радейко, таке, пам'ятаєте, ще з радянських часів, яке назвали брехунцем. І оце радейко, що брехунець, розповідало мені про політичну ситуацію в країні. І поки я мила посуд, то я нарахувала, що автори програм на цьому радіо, яке себе тепер називає чи суспільним, чи громадським, я ніяк не можу знайти різниці між тими поняттями, щонайменше 8 разів вжили одне дуже цікаве слово. Це слово звучить так – локдаун. І це слово локдаун було вжите ось в такому контексті. Світ потрохи повертається до жорсткого локдауну. І далі йшли різноманітні викрутаси із тим локдауном. Отже, повідомляю тим мовцям із громадського і суспільного радіо, що українська мова має свій відповідник до цього англізма, який абсолютно не передає нового поняття у нашій реальності. Бо нам англізм потрібний тоді, коли ми не маємо поняття. А кожна мова світу точно має відповідник до реалій, які склалися в зв'язку з поширенням коронавірусу. Це називається карантин. І це називається все закрите. І це називається, коли карантин є жорсткий, або карантин пристосований, або, як називають це з допомогою латинського слова, адаптивний карантин. А ще мене дуже тішить, що, можливо, у нас можуть завести карантин вихідного дня. Боже, який прекрасна українська словосполука – карантин вихідного дня. Отже, всім тим, які локдаунять, я би хотіла порекомендувати зазирнути в англійський словник і прочитати, що lock означає закрити, down означає донизу. І українське слово «закрити» передає це поняття. Тому немає жодного сенсу закидувати у нашу мову це дике і нікому не потрібне слово. Отже, у якому випадкові люди вживають такі безглузді слова? З метою затемнити предмет – це перше.
Друге, з метою створити видимість чогось нового. І третє, з метою показати, що начебто ти щось знаєш з чужої мови. А насправді ти показав зовсім інше. Ти показав свої комплекси перед власною мовою, перед власною культурою, і ти показав своє незнання власної мови в найпримітивніших лексичних одиницях. Знаєте, панове, осінь на дворі. Хочеться якось романтично завершувати, коли аналізуєш ось цей абсурд від тих істот, які допущені мовити через засоби масової інформації. Тому дозволю зацитувати собі один чарівний вірш. Я не так часто це роблю, бо до поезії, щоб її читати, треба мати дуже витишену душу. А з душею якось складно, бо кривавить вона часом. Україно, яка в тебе мрія шалена? Ти не кліпай очима на мрію чужу. Притулися горбами й устами до мене, перетни в моїм серці криваву межу. Ти здави моє серце своїми руками і угледиш, що в ньому немає води. Це я про тих, які не можуть прихилитися до своєї мови. І висновок. Не сиди в пелюшках над чужими віками. Не сиди в пелюшках над чужими віками, але гордо крізь смерть до безсмертя іди. Отже, я реально бажаю всім локдаунам закрити роти і згадати про українське закрити, зачинити, замкнути, зімкнути, заплющити. Боже, яке багатство і які бідні ті, що цього не бачать. Тримайтеся. До зустрічі наступного понеділка.